Сьогодні покажу топ найпродуктивніших порід курей-несучок, які можуть зробити тебе яйцевим мільйонером. Хайсекс Браун до трьохсот п'ятнадцяти яєць, спокійна та надійна. Іза Браун триста двадцять яєць і проста в догляді. Домінант до трьохсот двадцяти яєць і тримає продуктивність чотири роки. Бован Золота лінія триста тридцять два яйця, міцний імунітет і невибаглива. Декалб білий триста тридцять яєць, ніжний характер, але трохи вибаглива до стресу. Хайлайн триста сорок яєць, контактна і довірлива порода. А тепер топ три чемпіони світу. Корал Нік до трьохсот п'ятдесяти яєць, біла з чорними плямами, справжній далматинець серед курей. Леггорн білий, італійська швидка машина, до трьохсот шістдесяти яєць на рік. Браун Нік – абсолютний рекордсмен, до чотирьохсот яєць на рік.